Минулого відео я розказував, як заробити на крипті, і на власному кейсі показав, як саме це було. До речі, бекпек, який я упоминав в тому відео, уже роздав около ста сімдесяти доларів, і це ще не основний дроп. Але є один дуже цікавий момент. Звучить воно все дуже гарно, майже ідеально, я б навіть сказав. Покрутив проекти, поробив ферми, забрав профіт, що ще треба для щастя. І, на жаль, у крипті гроші як легко приходять, так і легко їх можуть у тебе відібрати. Тому сьогодні у цьому відео я розкажу, які види скаму бувають, що робити, щоб в них не попасти, та, напевно, найцікавіше, як на скам попав я і скільки я втратив. Все як завжди постараюсь пояснити максимально просто і коротко у цьому відео. Давайте спочатку розберемо, які види скаму бувають. Найпростіший і найдешевший – це соціальна інженерія. Да-да, які б людство не створило технології, шифри, алгоритми, але ніколи не рішиться така проблема, як людський фактор. Як воно трапляється? Крутиш якийсь проект і виконуєш соціальне завдання по типу підписатися на телеграм-чат і написати там джі ем. Все, ти є у списку потенційних жертв скамера. Далі тобі може написувати якийсь персонаж, що побачив тебе в чаті по крипті, і починає розпитувати, як довго ти там, що ти робиш, звідки ти і так далі. В общем, він втирається в довір'я. У мене була колись така ситуація, мені написав якийсь челік, і він також почав розпитувати, як давно я в крипті, які проекти виношу, і паралельно розказує, як в нього багато денег, і також шибить він поділиться з нами секретами і знаннями. Звучить красиво, але подумай сам, якби в тебе був великий капітал, логічно, що багато роботи, бо ці гроші треба якось приумножити. Так нахіра тобі помагати якомусь дротику з чата? Завжди задавай собі питання в таких випадках по типу, зачем він тобі написав і що він з тебе хоче. Ну далі там історія закінчилась дуже просто, я узнав, що він скамер, і він просто злився. Далі є більш сложний проект, і да, якраз на нього я і попався. Фішингові сайти. Одразу кажу дієвий спосіб, як не попадатися на них. Просто переходь по ссылкам з довірених Т Г-каналів, по типу мого, бо я кидаю інфу, яку я сам перевірив, і проекти, які я сам роблю. Після того, як Ілон Маск викупив Twitter, ця площадка стала максимально небезпечною, бо там купити галочку і накрутити собі аудиторії можна тепер дуже легко. Був недавно дроп проекту Data Ownership Protocol. Вообще, на момент цього відео проект уже вийшов, причому дуже хірово, но суть не в ньому. Я був підписаний на їх офіційну сторінку, і в ленту кинули новость, що токен проекту уже можна заклеймити. Я почав детальніше шукати і побачив сайт з клеймом. Підключаю гаманець, а MetaMask не перевіряє безпечність сайту. Підписую смарт-контракт і моментом у мене знімає двісті вісімдесят доларів у мережі зет кей Sync. Мене обчистив дрейнер. Так само моментально цей дрейнер удалив інформацію з MetaMask про транзакцію, щоб я не міг її відмінити, бо є ще пара секунд для отміни. Тому можна було про неї дізнатися тільки через блокчейн скан. В таких випадках ти вже ніхіра не зробиш. Звісно, неприятно, двісті вісімдесят доларів це не двісті вісімдесят гривень, але буде досвідом. Причому від того моменту в мене вже вийшло заробити набагато більше, так що не треба грустить і треба далі двигатись. Тому тут совет, краще не спішіть. Коли щось робите і по можливості скачайте собі Rabby Wallet.
Він більш захищений і перевіряє условну посещаемость сайта. Бо логічно, якщо сайт відомого проекту майже ніхто не відвідував, то вже є якийсь подвох. Також недавно з'явився новий вид скаму, який став дуже популярний в TikTok, і на удивлення люди на нього ведуться. По-любому тобі попадалось відео, де людина ніби знайшла кошельок на вулиці, і там лежить цікава бумажка з дванадцятьма словами і надписом сто доларів окх Wallet. Для тих, хто не зрозумів, це секретна фраза, за допомогою якої ти можеш отримати повноцінний доступ до гаманця і до грошей на ньому. Вроді ж казалось, ну челік дротик просто спалив фразу, я щас быстро її введу і заберу гроші. І тут починається найцікавіше. Там реально лежить сто ю ес ді ті, але є один прикол. Щоб їх вивести, треба закинути трошки крипти на комісію. І як тільки ти закинув тих пару доларів, їх моментально обчистить. Вони мігом пропадають з гаманця, і там работає скрипт, що він автоматом перекидує твою суму на інший кошельок. Ну, точніше, на гаманець скамера. Якщо не віриш в такі приколи, то наступного разу, як попадеться тобі таке відео, візьми на адрес цього кошелька і вбий його десь в дебанку або в якомусь скані блокчейна. Він тобі мігом покаже усі транзакції і скільки людей повелося на цей скам. Пам'ятаю, коли ще в дві тисячі двадцять першому році я зустрів криптана в поїзді, і він мені показував гаманець, де лежить дванадцять тисяч доларів. Але він не може їх звідти вивести, бо також там прописан такий скрипт, що як тільки закидаєш гроші, вони автоматом переходять на інший кошельок. І він мені ще доказував, що от в нього є якийсь програміст, який взламає цього кошелька, і вони зможуть вивести ці гроші. Інтересно, він досі його взламує чи ні? Отже, як бачимо, скам ніколи не пропаде і крипту так само можна легко вкрасти. Також, як бачимо, методи обману ніколи не мінялись. Просто люди з часом про них забувають і ведуться по наступному кругу. Тому краще акуратніше робіть дії в крипті або просто виконуйте перевірені промо, які розписують на Т Г-каналах по типу мого. Так що підписуємось, аналізуємо проекти і заробляємо пару гривень. А там уже станемо легендами.